І тепер до теми переговорів. Російський диктатор Володимир Путін висунув ультимативну вимогу повну капітуляцію України. Наводить ці дані Інститут вивчення війни. Раніше Путін скликав засідання Ради безпеки Росії, на якому разом з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим підтвердили готовність Росії до мирних переговорів з новою адміністрацією президента США Дональда Трампа. Проте Путін наголосив, що будь-яке мирне врегулювання має базуватися на усуненні першопричин конфлікту, що, за його словами, включає виконання жорстких вимог Росії.
І Путін ще перед інавгурацією сорок сьомого президента США привітав Дональда Трампа, і диктатор наполягав на тому, що він зацікавлений не в короткочасному припиненні вогню, а в довгостроковому мирі і, звісно ж, проти Третьої світової війни. Але тут е, диктатор докинув, що буде далі боротися за права Росії і, власне, усіх російськомовних, так ніби їх хтось порушував. Чим він нібито і виправдовує війну проти України.